Я просто обожнюю, коли я публікую якісь відео з якимись цікавими фразочками, фразеологізмами і так далі. І мені хтось пише коментарі, типу, я там 5, 8, 10 років в Польщі, і я ані разу такого не чув, ну або не чула. Зараз я буду говорити речі, які можуть, ну, не всім сподобатися. Якщо ви живете в Польщі якийсь період, ну, скажімо, там 5 років, так? І ви на протязі цих 5 років працюєте на одній тій самій роботі або в одній тій самій сфері, спілкуєтеся, можна сказати, з одними й тими самими людьми на одні й ті самі теми, і у вас немає якогось такого тісного контакту з носіями поза роботою, то де ви маєте почути ось ці фразочки, фразеологізми, які не стосуються тих тем, на які ви спілкуєтеся там під час робочих моментів? Ну, хіба що ви десь там підучуєте трошки, так, з боку польську, але якщо ні, ну то де? Я недавно почула таку теорію, не теорію, не знаю, як це назвати, і я з нею повністю погоджуюся. Ідеально будь-яку іноземну мову вивчити неможливо. Скільки б ви її не вчили, все одно вам будуть попадатися словечка, яких ви можете не знати, фразочки, якісь фразеологізми, переносні значення слів і так далі. Нам навіть в нашій українській мові попадаються слова, яких значення ми не знаємо, так, якісь фразочки і так далі. То що вже говорити за іноземні мови? Я вам скажу на своєму прикладі. В мене хороший словниковий запас польської, я вже 11 років тут. Я знаю багато різних сленгових виразів, молодіжних, фразеологізмів і так далі. Але я надалі працюю над своїм словниковим запасом. Тобто я знаю, що є ще багато всього, чого я не знаю. От для прикладу, недавно ми їхали з чоловіком кудись, і в радіо я почула таке слово «вибітнє». Там було щось типу «вибітнє трудне» чи щось таке, я вже точно не пам'ятаю. І в принципі з контексту я зрозуміла, про що йде мова, так? Але все одно приїхала додому, перевірила, в яких контекстах доречно, недоречно і так далі вживати. Ну і плюс одне слово до мого словникового запасу. Рівень знання мови не вимірюється кількістю часу, який ви тут перебуваєте. Тому що хтось може за рік опанувати досить непогану мову, а хтось там проживає тут 8-10 років, і в нього все-таки малесенький словниковий запас, і граматичних помилок багато робить, так, і так далі. Тому це не залежить від того, скільки ви років тут перебуваєте. Тому якщо ви проживаєте тут вже там якийсь довший період і чуєте для себе якісь нові фразочки, то це не означає, що хтось собі щось придумав. Просто ви ще цього не чули. Ну і все.